Доброго дня! Мене звуть Дмитро Сіроха. Я член Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів, адвокат, доктор юридичних наук, доцент, доцент кафедри трудового права та права соціального забезпечення Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Одним із напрямків моєї роботи та спеціалізації в комітеті є спори, пов'язані з притягненням працівників до дисциплінарної та матеріальної відповідальності, а також притягнення державних службовців, суддів, прокурорів та інших працівників правоохоронних органів до дисциплінарної відповідальності, а також спори, пов'язані з їх звільненням. Що стосується дисциплінарної відповідальності, то необхідно зазначити, що стаття сто сорок сьома Кодексу законів про працю передбачає лише два види дисциплінарних стягнень – це догана і звільнення. Якщо догана може бути застосована за будь-яке дисциплінарне правопорушення, яке чітко перелік не передбачає Кодекс законів про працю, то стягнення може бути застосовано лише у випадках, прямо передбачених законом. Такі випадки визначені статтею сорок і сорок першою Кодексу законів про працю. Тим самим можна відзначити, що притягнення працівника до дисциплінарної відповідальності у формі звільнення можливо лише у випадках, передбачених законом. А е, роботодавці не мають права їх самостійно розширювати чи встановлювати нові, нові стягнення, такі, наприклад, як стяг, е, штраф чи зауваження. Щодо окремих категорій працівників, таких як судді, державні службовці, прокурори, окремі працівники правоохоронних органів, спеціальними законами, а також статутами та положеннями про дисципліну можуть передбачуватися інші дисциплінарні стягнення. Але знову ж таки підкреслю, що це може бути відповідно до Конституції встановлено лише законом. На сьогоднішній день правовий механізм притягнення працівників до е, дисциплінарної відповідальності та особливості її застосування передбачені е, і сформована практика судова щодо їх застосування. Разом з тим, на практиці виникає дуже багато нюансів щодо процедури притягнення, строків застосування, а також обставин, які підлягають доказуванню в цій, в цій категорії спорів. Запрошуємо вас на тиждень трудового права, який організовує Національна асоціація адвокатів України і Комітет з трудового права, де ви можете почути цікаву інформацію, а також отримати відповіді на питання, які вас цікавлять.